Тут аж три нандіка, бачиш, яка ситуація? Три нандіка і благовонія. Ми в храмі Вірупакши. Солнишка нас вже благословила, і тепер ми знімемо, що тут є ще, що присутствує. Є обезьяны, є бички-нандики, живі. Ми йдемо по кругу зараз, попробуємо прослідити, що відбувається в ритуальному плані. Заховай банани, зараз віднімуть. Да, отак от, щоб вони їх не бачили. Тут теж обезьяны чувствують себе як вдома. Лариса Віталіївна опасається, вона йде з бананами. Ну а тут, ви бачите, потоки води. Там відбувається якесь ритуальне дійство. Підемо подивимося, що там. Маєш бажання, ні? Лариса Віталіївна має бажання. Я думаю, що ми внутрі все одно- все одно нічого ми не, не зможемо відзняти. Треба роззуватися. Треба знімати ніс- носки мені. Дивись, скільки там води. Дивись, скільки там води.